Я то, в принципі, орієнтую, що треба все перевірене, все там перевіряти, і документи, щоб були при собі. Багато таких людей є, не те щоб наївних, ну необізнаних, скажімо так, які не знають, що робити в таких ситуаціях, коли от там щось сталося, чи бути готовим до цього.
На центральному автовокзалі у Полтаві пасажирів міжнародних рейсів знайомлять з правилами безпечних подорожей. За допомогою інформаційних буклетів та браслетів попереджають про можливі ризики виїзду за кордон.
Знаєте, це про те, як безпечно себе Вже є. Дякую. Таке саме.
Сьогодні, 18 жовтня, Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Торгівля людьми є серйозний злочин та порушення прав людини. Міжнародна організація з міграції започатковує акцію, інформаційну кампанію «Придивись». За оцінками представництва Міжнародної організації з міграції, з 1 січня по 30 вересня 2023 року було надано допомогу 296 постраждалим від торгівлі людьми та 493 постраждалим від примусової праці без ознак торгівлі людьми.
Оскільки набагато важливіше попередити, ніж потім вирішувати ці наслідки. На даний час всі співробітники поліції по території області проводять і долучилися до цієї акції.
У приміщенні автовокзалу біля кас учасники заходу відкрили інсталяцію «Придивись».
Якщо придивитись на ілюзію на підлозі, то можна прочитати реальні історії людей, які постраждали від експлуатації. Девіз цієї кампанії – «Ілюзії бувають різні. Придивись».
За словами Тетяни Жигаліної, благодійна організація «Світло надії» цьогоріч перенаправила 5 людей до обласного департаменту соцзахисту населення, які опинилися у ситуації торгівлі людьми. Троє з них отримали офіційний статус постраждалих.
Коли людина виїжджає за кордон, вона обов'язково повинна дати своїм родичам, які залишаються, ксерокопію своїх документів, обов'язково квитки, номер водія, якщо можливо, номер автобуса, куди вони відправляються. Якщо вони знають, куди вони там будуть проживати, або їдуть до роботодавця, або до людини, в якої будуть проживати, надати всі контактні дані, всю інформацію про цю людину.
Звернутись за допомогою потерпілі можуть на гарячу лінію, каже Олена Долінська.
Це номер 1547. Також у нас на сайті офіційному також дуже багато контактних номерів, також це поліція 112, це обов'язково.
Як розповіла Тетяна Жигаліна, інсталяцію «Придивись» у приміщеннях автовокзалів та на площах відкриють ще в 20 областях України. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.